Тепер переходимо до другого етапу. Це ми зараз створимо рекламний кабінет Google Ads, створимо там конверсію і налаштуємо через Google Tag Manager. Комусь може показатися досить складно, але варіантів альтернативних у нас немає, тому робимо так. Переходимо на цей сайт Tag Manager Google крапка com, нажимаємо «Створити обліковий запис». Так, ми можемо його назвати так, як нам зручно. Я зазвичай все називаю доменними іменами. Якщо раптом у мене декілька сайтів, мені дуже зручно в навігації все знаходити. Звичайно, обираємо нашу рідну Україну. Так, налаштування контейнера, та ж сама історія, є веб-сайт. Створити без різниці, яку мову, нам не дасть створити рекламний ой, кабінет таг-менеджера. Так, дивіться, у нас є таг-менеджер, нам потрібен поки що ось оцей ось лише код. Повертаємося в адмінку, заходимо в маркетинг, маркетингові сервіси, заходимо в таг-менеджер, вставляємо сюди номер G T M, зберегти і вийти. І ще один шматочок Google Tag Manager, заходимо, вставляємо, зберегти, вийти. Так, це ми поставили з вами Tag Manager, це окрема історія. І зараз створимо з вами аналітику. І що тут? Зробимо ще конверсію Google Ads. Коротше, зараз будемо проходитися по всім етапам. Що ми робимо? Відкриваємо Google Аналітику. Почати вимірювання, та ж сама історія. Доменне наше ім'я. Я все галочки ставлю. Назва ресурсу Україна. Тут краще вибирати гривню, якщо ви хочете, щоб валюта правильно підтягувалася, бо він то автоматично конвертує, але не завжди. Я тут вибираю покупки, ви можете вибрати найближчу сферу. Відмічаємо ось ці чотири галочки, створити. Так, приймаємо, бо ви ж нас не пустите без прийому. Веб. Так, єсть веб-сайт. Є. Створити, продовжити. Зараз нам тут віддасть віконечко. Нам треба лише оцей номер аналітики, але я пропоную це закрити. Ось він у нас є, копіюємо, переходимо сюди, вставляємо, зберігаємо, виходимо. Все. Так, тепер ідемо, створюємо рекламний кабінет і там налаштовуємо конверсію. Для цього заходимо в наш мерчант-центр, крутимо сюди вниз, вибираємо рекламні кампанії.
І починаємо створювати рекламний кабінет. Чому мені подобається саме таким чином створювати рекламні кабінети? По декільком причинам. По-перше, буде давати можливість е- завести е- різні формати платника. По-друге, дуже швидко, без створення якихось тестових рекламних кампаній, без заведення платіжних даних, хоча можу зараз попросити завести платіжні дані. Інколи буде рандомайзер. Дивіться, якщо раптом у вас вже є Google Ads, ви можете сюди вписати його ідентифікатор, це десятизначний номер знаходиться справа вверху, сюди відправляєте, і вам в Google Ads приходить запрошення від цього мерчант-центру. Я буду створювати новий обліковий запис. Назву як вам завгодно. Пам'ятайте, що Україну і валюту потім змінити не можна, тобто прийдеться видаляти аккаунт, створювати новий, тому пам'ятайте про це. Україна, валюту, ну Київ, звичайно, часовий пояс. А, дивіться, мені потрібен не менеджер, мені треба лише зв'язка з мерчант-центром, тому я його обираю, але ви на свій вибір можете зв'язати з бізнес там мерчант-центром, як вам буде зручно. Я поки що так це роблю. Після цього воно просить створити нам кампанію, але ми по кампанію поки що не створюємо з вами. Де знайти цей рекламний кабінет? Бо якби ми його зв'язали, да, де його знайти? Заходимо сюди, додатки сервіси, нажимаємо на цей номер, нажимаємо і нас відразу переводить на рекламний кабінет. Тобто створення рекламного кабінету аналітики, бачите, зайняло дуже мало часу. Так, і ці всі сервіси нам потрібні. Так, що я би тут хотіла на чому зупинитися, це не заведення платіжних е, даних. А дивіться, але перед цим ми зараз зайдемо ще в менеджер даних і перевіримо, щоб у нас був статус зв'язаний, тому що Google прислав нам запит, але на всякий випадок потрібно перевіряти. Бачите, тому що в мене тут платіжних даних поки що нічого не заведено. Що тут важливо пам'ятати, тому що в більшості саме затик на цьому моменті, тому я зараз це коротесенько пробіжусь для України. Пам'ятайте, країну, тут треба обирати ту, яка буде відповідати країні документів, які ви будете подавати. Ну, тобто, якщо ви паспорт подаєте, то відповідно паспорт тієї країни, країна повинна співпадати, чи інші документи. Тому, я думаю, тут зрозуміло. Здійснення оплати для України вона доступна або автоматичними, або вручну. Що, в чому різниця? Вручну це а, у вас виходить, а, ви, споч, ви спочатку поповнюєте кабінет, ви, і потім витрачаються гроші. Якщо ми обираємо автоматичні платежі, то у вас а, відкручується сума і потім знімається ця сума з карти. На автоматичних платежах більшості рекламодавцям більш зручніше, тому що вони не турбуються про те, чи поповнений рекламний кабінет або ні, але є певні ризики.
Для автоматичних платежів я завжди рекомендую тоді створювати окрему карточку, її окремо поповнювати. Інколи це незручно, тому вони переходять на ручні платежі. Чому так? Тому що є ситуації, коли можуть зламати вашу платіжну пошту. Не пошту мене як спеціаліста, чи там який має доступ до кабінету. Ні, зламують платіжні пошти, видаляють їх з доступів і відкручують рекламу. І можуть, наприклад, не, ну давайте так, на автоматичних платежах це буде значно зручніше, да, ви вчасно зупините, якщо у вас там є ліміти, а, ці оплати. На ручних, інколи ви поповнюєте на крупні суми, да, і по факту ви залишаєтесь без цього всього, правильно? Тому це враховуйте і обирайте правильно метод оплати, якщо це раптом буде. Взагалі на Gmail пошта включайте двохетапну аутентифікацію, паролі там, так, на телефоні, хоча від цього ви можете бути не застраховані, це можуть зламати, тому це такий ось нюанс. Якщо на платежах вручну, то у вас є два формати оплати. Це або переказ коштів, або додати банківську карточку. В чому різниця? Якщо ми обираємо переказ коштів, то у вас буде поповнення рахунку відбуватися наступним чином. Ви нажимаєте «Поповнити», вписуєте суму, вам виставляється рахунок фактура, з якої ви можете вже далі оплачувати в будь-якому банку. При цьому способи оплати не накладаються якісь там ліміти певні на оцих платежах, на відміну від банківської карточки, але є П Д В. Тому таке собі не досить комусь комфортна ця вся історія, тому враховуйте цей нюанс. Ідемо далі. Тип організації. У нас є або фізична особа, або організація. Я зараз побачила, що в справках Google почав писати, що фізична особа ще різниця фізичній особі, тому що вона зазвичай фізична особа ділиться ну, на просто фізичну особу, да, там, громадянина України, да, і є приватний підприємець. А Google зараз дописує в справках, що від фізичної особи можуть давати рекламу лише некомерційні організації, тому це враховуйте, що можуть виникнути далі проблеми, підтвердження комерційної діяльності та інше. Тому тоді краще обирати ФОБа. Якщо ж у вас є юрособа, то тут, в принципі, проблеми немає. Єдиний нюанс – заводьте всі платіжні дані в тому форматі, з тими назвами, тією мовою, якою ви будете подавати документи. Тобто, якщо ви заводите сюди фізичну особу там, або ФОП, то старайтесь не писати латиницею щось, якісь там символи, щось придумувати та інше, тому що ви потім документи не зможете ці подати, прийдеться подавати на заміну цього платіжного профілю, розтягується в часі, незручно. Тому відразу заводьте так, які документи ви будете подавати. Що робити з цим П Д В? У мене є шпаргалка в телеграм-каналі про П Д В. Заводите так, як вам відповідно до документів. Схеми обходу я тут не буду говорити, бо зараз всі почнуть їх приміняти, і тоді Закриє Google цю лавочку умовно. Назва, адреси, місто, індекси, все також заводити відповідно до того, що ви обрали. Для юридичної особи це юридична особа, для приватних підприємців ні. Щодо того, чи потрібно для ФОПів заводити тут ФОП і, там, наприклад, Ляшенко Яна Миколаївна. Ні, зараз не потрібно, хоча на самому початку це також допомагало проходити перевірку. Зараз не потрібно. Ви тут обрали приватний підприємець вже апріорі ФОП, а тут уже прізвище, ім'я заводите. Адресу, місто, область. Пам'ятайте, що Київ – це окремий регіон. Це в Київ не входить, в Київську область це окремий регіон. Індекси, номер телефону, приймаєте все. У вас все заведено. І ви не будете переживати, що ви якісь не такі документи будете подавати під час проходження перевірки особистості рекламодавця. А ця перевірка особистості рекламодавця може прилетіти через місяць, через два, а може через пару тижнів. Тому такий собі нюанс. Тож, продовжуємо налаштування цілей. Що ми робимо? Ми зараз будемо робити конверсію Google Ads. Ми переходимо в цілі, підсумок, нова дія конверсії. Тут конверсія телефонних дзвінків нам не потрібна, у нас конверсії на веб-сайті, зберегти, продовжити, а, додати ю ар ел-адресу, зараз чекай, наш дорогой любимий Google Ads. Сканувати, може запропонувати якісь конверсії, нам вони не принципово важливі, те Google так, нам він потрібен, ми не зв'язуємо це з аналітикою, я предпочитаю це налаштовувати окремо. Зберегти, продовжити, обираю покупку, додати дію цей Untitled Tag вручну. Назва конверсії у нас буде називатися покупка, використовувати подію, зберегти, продовжити. Так, налаштувати тег. Ми зараз його окремо будемо налаштовувати, прийняти, завершити. Всі галочки, так як виставлені, так і залишаються. Єдине, що зараз ми ще трішки поправимо цілі. Ціль нашу. Я е, люблю останній клік, тому що вона колектить інформацію краще, зручніше, інколи навіть вона може давати кращі конверсії. І також перевіряйте оце оптимізація дії, щоб у вас було це помічено як зеленим, тому що є акаунти, в яких написано, що покупка не ціль облікового запису за замовченням, тому враховуйте цей нюанс, просто перевіряйте. Так, є. Ось отут перевірте, щоб галочка стояла. Переходимо сюди в налаштування. Зараз буде дуже багато кроків, але, на жаль. Міняємо на Tag Manager, зберегти. Такс, є у нас тег, є. Тепер будемо налаштовувати це. Аналітика у нас апріорі вже працює, тепер залишилось цей тег покупка. Чи можна обійтися конверсією лише Google аналітики? Бо якщо ви вже там прокачаний спеціаліст або там людина, яка вже не перший раз це налаштовує, у вас може виникнути питання, навіщо мені цей тег покупка, в мене є ось аналітика, я можу нею лише обійтися.
А я вам показую так по своєму алгоритму, по своїй інструкції, що працює у мене, як я би вам налаштовувала. Ви вже далі будете обирати те, як вам буде подобатися. Що я зараз буду робити? Зараз покажу а, готовий контейнер G T M, який я завантажу, підміню лише на оці свої дані і піду далі собі гуляти. Що нам для цього потрібно? Повертаємося в наш Tag Manager, закриваємо це віконечко, заходимо в адміністратор. Беремо в мене контейнер, я вкажу посилання, як його взяти, нажимаємо імпортувати, вибрати файл контейнера, ось він у мене є. А, перезаписати, в мене він пустий, тому я так, додати в робочу область. І вуаля, у нас виходить три тега. Що нам потрібно в них замінити? Заходимо в Google Tag. Я це вам пропоную ручну робити, бо бувають нюанси. Замінили. Можете тут, тут, якщо кому потрібно, не обов'язково. Цього буде достатньо, в принципі, щоб воно працювало. В покупку заходимо. Ми просто вставляємо вже без... Так, чекайте, ось ідентифікатор конверсії ми сюди вставляємо. І обов'язково ми ще оцю мітку копіюємо. Для чого це все? Дивіться, для того, щоб Google зрозумів, в який рекламний кабінет, яка це ціль, тому що ми можемо робити дуже багато цілей, йому потрібна якась додаткова інформація. Ось ми її задали. Ось дві такі штучки задали: надіслати, опублікувати, продовжувати. В ідеалі вам би було би варто перевірити, чи ця конверсія спрацювала, чи не спрацювала. Як це зробити? Нажимаємо попередній перегляд. Підключаємо сюди наше доменне ім'я. Зараз я його звідкись скопіюю. Де наш так, сюди. Підключити. Дивіться, Google Tag Manager сам по собі може трішки підглючувати, тому враховуйте це ось такий нюанс. Вам важливо, щоб тут була зелена галочка, і він би писав інформацію про налагодження цієї сторінки відображена. Переходимо на карточку з товару, нажимаю «Купити», оформити замовлення, заводимо тут тестовий, так, телефон, та-та-та-та-та, місто Київ, пошта нам не треба, чекайте, о, утекла. Нової пошти, безготівковий, оформити замовлення. Так, тепер переходимо на цю вкладку і дивимося. Дивіться, переходимо на наш Google Ads. І отут клацаємо, шукаємо наш Purchase. Так, ось це схоже на те, що нам потрібно.
Дивіться, що в нас тут є. Ось воно може відображатися як тег окремий, може не відображатися, передаватися з таким ось чином. Це вже нюанси самого таг-менеджера. Хто б там мені що не розповідати. Що ось оце налаштування, яке ми зробили в таг-менеджері, вам передає? Ну, по-перше, саму подію покупку, вона пішла, value, цінність, дохід, валюта, ай ді транзакції, а там ай ді мерчанта, до речі, зараз покажу, де його поправити, щоб у вас було там ю ей ю ей, те, що у нас тут є. А, дозволити розширене відстеження конверсії, тому що ми не просто з вами конверсію яку-небудь там налаштували, а ми сюди додали ще функціонал ер ве ка, тобто передачу емейлів в телефоні, але емейл у вас зазвичай не задається, телефон так. І оцей блок Items з ай ді Price Quantity для чого? Для в майбутньому звітів по крос-сейлам. Не знаю, чи потрібна вам зараз на цьому етапі інформація, але моя задача віддати таку, таку готову інструкцію, з якою ви потім, ага, почув крос-сейли, де заходить, раз, два, а у вас вже дані зібрані. Тобто, щоб вам було зручніше, умовно, в майбутньому, правильно? User data в нас передається, взагалі супер, все ідеально, красиво. Є єдине, що дійсно я е, трішки впустила цей момент, ми зараз з вами поправимо ай ді Merchant Center. Бачите, ай ді продавця. Можете, в принципі, його взагалі не передавати, він ні на що не впливає. Ну, тобто, може його оставити пустим, а можна звідси його взяти, айдішничок, і вставити його сюди, зберегти. Країна Фіду, мова Фіду, можете додавати, можете не, не додавати. Тут, в принципі, в цьому масиві даних єдине, що дуже важливе, це оцей набір даних, який я вам кажу. Ну, user provided data в нас є, все є, все, все зберегти. Не забудьте завжди опублікувати ваш контейнер, бо будете без нічого. Така дуже типова помилка, начебто все налаштували, а нічого не працює. Так, що ми з вами тільки що зробили? Ми з вами створили, а дивіться, створили Google Tag Manager, а раптом ви захочете там налаштувати ту карту чи ще щось типу такого. А, поставили його на Хорошоп, створили аналітику, поставили аналітику, підтвердили. Бачите, навіть збирання даних ось автоматично оновилося. Налаштували, створили рекламний кабінет, налаштували конверсію, включили відстеження розширених конверсій, перевірили навіть конверсію, працюють, все класно, офігенно, все. Можемо далі що робити? Правильно, налаштовувати Performance Max.